У понеділок, третього листопада, у Волочиську відбувся матч чотирнадцятого туру першої ліги. Агробізнес приймав Івано-Франківське «Прикарпаття-Благо». Гра проходила за підтримки генеральних партнерів – компанії «Агробізнес» та благодійного фонду родини Собуцьких. Поєдинок наживо транслював телеканал T V чотири. Уже на третій хвилині гості завдали першого удару в площину воріт, але голкіпер господарів Данило Хмеловський впевнено зафіксував м'яч. Обидві команди активно атакували, створюючи моменти біля воріт своїх суперників. На вісімнадцятій хвилині воротар Прикарпаття Андрій Бубенець відбив небезпечний удар, рахунок залишився незмінним. Справжні футбольні баталії розгорілися наприкінці першого тайму. Так, на сорок четвертій хвилині Василь Француз з Прикарпаття-Благо влучно пробив у правий кут воріт нуль один. Та вже за хвилину Максим Войтіховський зрівняв рахунок, замкнувши атаку своєї команди. Після перерви Агробізнес діяв більш впевнено. На сорок восьмій хвилині Войтіховський повторно забив м'яч у ворота, обігравши голкіпера та захисників. А на сімдесят другій хвилині Роман Кузьмин ударом у нижній кут встановив остаточний рахунок на користь волочищан – три один.
Здобули позитивний результат, навіть при тому, що ми пропустили в кінці першого тайму. Футболісти знайшли в собі сили, зрівняли ще до кінця першого тайму і в другому таймі. Я думаю, що повна перевага на, на нашому боці була. Багато єдиноборств, верхових єдиноборств. Е, ну, ми знали, що вони так будуть грати більш вертикальними передачами, ми були готові до того. Але саме головне, що наші футболісти якби не програли ті, ту силову боротьбу.
Сьогодні ми проіграли три один. В першому таймі ми грали на рівні з командою, ну, пропустили гол в роздівалку з нічийки. В другому таймі також, також ми налаштовувалися, налаштовували футболістів, щоб так же і грали. Ну, бачите, так вийшло. Це футбол. Будемо рухатись далі. У нас зараз важка гра впереді.
Після цієї перемоги Агробізнес із двадцятьма сімома очками посідає четверте місце у турнірній таблиці першої ліги. Уже цієї суботи, восьмого листопада, волочищани зіграють наступну гру на виїзді проти Ф К «Чернігів».
Команду вперед і фінальну крапку.